Deep Dark Fantasy. А якщо точніше, Darkest Dungeon. І так, я граю на польській мові, но пізніше я зміню на англійську. Так що це не важливо. Я думаю, багато хто чув, а також грав у цю гру. І всі знають, наскільки вона легка. Ні, серйозно. Ви можете наняти нових героїв з нульовим рівнем і піти в найтемніше підземелля. Вони будуть тільки щасливі від цього. І повернуться також усі, але будуть вони на кладовищі. Для початку ось вам параметри гри. Ось такі мінімальні, ось такі рекомендовані. Я вважаю, зараз у більшості людей комп'ютери середні за параметрами, так що гра повинна тягнути майже у всіх. Але якщо є щасливчики, які досі мають 512 МБ оперативної пам'яті та відеопам'ять на 128 МБ, я вас вітаю, тому що гра у вас не потягне. Я знаю, тому що в мене був такий агрегат, ну, тим паче десь там стоїть зараз є. Я на ньому проводив тести давненько, звичайно. Правда, доки воно завантажилось, як я зараз помню, десь приблизно 20 хвилин проходило. Ну то не важливо. Що там по сюжету у грі? Старий дід розповідає у письмі, що він згадав про легенду, нібито в маєтку сховані двері, що ведуть до великого зла. Цей дід розшукав заклинання і артефакти, щоб знайти і відкрити ці двері, звичайно, не за безкоштовно. Врешті, нанятим робітникам вдалося розкопати підземелля, а в ньому знайти величезну браму. За брамою виявилося чудовисько, від якого зміг врятуватися тільки наш пенсіонер, при цьому він збожеволів. Він шле листи, в яких просить своїх родичів виправити цю помилку і побороти зло. Після цього він спустився на темніше підземелля та самонокнувся. Да. Ну, ми у ролі родича відкликаємось на його листи і збираємо шукачів пригод, тобто, так сказати, найманців, які наважаться піти на бій з тим, що оселилося під маєтком. Ми прибуваємо до похмурого занедбаного міста Гамлет, доглядач якого повідомляє, що воно тепер належить спадкоємці померлого, тобто мені. І відтепер ціль гри – знищити усе зло, яке там знаходиться. По геймплею я можу сказати, що гравець керує групою найманців, які подорожують підземеллями, борючись з істотами, що їх населяють, та добувають цінні предмети. Особливістю Darkest Dungeon є особлива увага до психічного стану персонажів, які зазнають стресу, натхнення, отримують у своїх пригодах чесноти або психічні порушення. Між подорожами найманці відпочивають у місці, де продають трофеї, купують зброю та провіант, вдосконалюють свої вміння та оснащення і отримують нові завдання. Будівлі в місті можна розбудувати за знайдені скарби. Персонажі поділяються на класи, кожен зі своїми перевагами та недоліками. В наявності є 17 класів, але при вимозі, якщо є усі доповнення. Існує декілька параметрів у найманців: HP – загальне значення здоров'я, точність, АЦЦ, не як препарат, а як означає шанс влучити у ворога, критична атака, КРТ, шанс нанести збільшений удар, атака, ДМГ, типа damage, знаєте, сила атаки, ну да, логічно, спритність, dodge, Шанс уникнути ворожої атаки. Захист, прот, типу protection, зменшує отримувані пошкодження і швидкість SPD або CPD визначає чергу дії персонажа. Кожен клас має кілька вмінь, які застосовує в бою та під час відпочинку. Наприклад, різні типи атак, послаблення ворогів, лікування чи посилення союзників. Найманці володіють зброєю та бронею і мають дві порожні комірки під артефакти. Після рейдів найманці збільшують свою рішучість, тобто так названий рівень, який визначає збільшення параметрів, можливість вдосконалення зброї та броні і допуск на складні рейди. Це все зависить від рівня. Бої відбуваються покроково, з видом збоку, де бійці стають один за одним. Позиція персонажа впливає на його вміння, деякі з них не діють в кінці або в початку. На місці битих ворогів або союзників зазвичай залишаються трупи, які займають позицію, хоча це можливо виключити у налаштуваннях. Що я не рекомендую, тому що гра не буде такою цікавою і хардкорною. Ну от скажіть, у якій ще грі вас будуть бити з свого кінця вороги, а ви їм нічого не зробите, тому що труп ворога займає дві клітини, а ваш герой б'є лише по першій клітині. Коли герой вичерпує запас здоров'я, він впадає у стан на порозі смерті. Параметри значно падають, а також зростає шанс, що персонажа буде остаточно знищено. На дієздатність персонажів впливає багато негативних факторів. Вони можуть бути отруєні в бою, стікати кров'ю, пригнічені страхом. Ну там багато чого ще є. Гравець натомість має змогу користуватися бинтами, що зупинить кровотечу, проти отруту, щоб усунути отруєння, і різні штуки. Але бинтом і протиотрутою ви будете користуватися частіше, ніж ви собі це думаєте. Гра зберігає прогрес автоматично, тому переграти невдалі бої неможливо. Хоча зробити резервне копіювання збереження ніхто ще не відміняв. Невдалі дії, темрява, погані знахідки, поведінка персонажа з психічним порушенням причиняють стрес. Якщо під час рейду накопичується 100 очків стресу, персонаж проходить тест рішучості, за результатом якого змінює свою поведінку. Він може відмовитися від битви або лікування, атакувати без вказівки гравця, поранити союзника або ж самого себе. Також можливий і позитивний результат: найманець надихне групу, зменшить стрес її учасників, полікується, посилиться. Коли стрес сягає рівня 200 очок, персонаж має шанс миттєво померти від серцевого нападу. Після успішного рейду гравець отримує винагороду і скарби. Вцілілі найманці після рейду заробляють позитивні чи негативні риси. Негативні риси можуть усуватися в психіатричній лікарні. Існує ще доповнення The Butcher Circus. Воно безкоштовне і у ньому можна змагатися проти гравців або друзів онлайн. Отже, гра Darkest Dungeon не з легких, але вона цікава своєю хардкорністю. Кожна твоя помилка або невдача може призвести до провалу. Сюжет я так і не зміг пройти, оскільки на даних стадіях мене починає гра реально кумарити. Ні, ну серйозно, я пішов на боса відьму, а з моїх героїв зварили борщ.
Нормально? Ти також запитаєш мене, де я взяв таких дивних персонажів, що я використовую в футажі. А я тобі скажу, що це моди. Як на мене, так цікавіше грати, коли скіни ворогів трішки такі цікавіші, їх ти трошки блюрити тако. Ну і на цьому я буду закінчувати. Було таке відео, мене звати Vimi, постав лайк, якщо підтримуєш український контент, розкажи всім друзям, підпишись на мене, залиш коментарі. Ні, серйозно, коментарі можеш навіть нічого не писати, просто пропиши три крапочки, типа, і все буде чудово. Ну і усім пока.
Заплатіть відьмакові карбованим сріблом, карбованим сріблом. О-о-о.